Усім привіт! Ну що, завжди цікаве максимум інформації на нашому каналі. Дуже цікава сьогодні у нас збірочка. Це у нас буде Рівне сьогодні, ми разом з вами поблукаємо. А саме будемо показувати, давайте так, будемо показувати кросовери. Що відразу хочу сказати, друзі, на вулиці вже осінь і скоро буде зима. І є дуже для вас цікава інформація. Друзі, а саме хочу поділитися з вами інформацією. Ева килимки, телефони, до речі, в кадрі. Кого цікавить, дуже цікаво. Значить, ці килимки, до речі, як і літом добрі, ну от, власне, зима, осінь, весна дуже добре. Що добре, що є такі соти, і коли ви сідаєте, як кажуть, за кермо автомобіля і є бруд, бруд затримується на ось таких сотах. Виглядає реально дуже-дуже цікаво. Рекомендую. Ну що, друзі, вмощуємося зручніше. Рівне і кросовери. Ви знаєте, чому така збірочка кросоверів на сьогоднішній день? Завжди дуже часто, а це кожного року, якщо приходить зима, то осінню люди більш активно купляють кросовери. Чому так є? Я думаю, ми усі розуміємо, тому що є вищий кліренс, попереду зима. Ну а зимою потрібно, як кажуть, їздити і, звичайно, комфортніше їздити, якщо у вас вищий кліренс, тому кросовери. Місто Рівне, і хочу вам сказати, що в Рівному ми сьогодні з вами маємо можливість поблукати і проаналізувати, які кросовери продаються, які на них ціни, що продається. Давайте сьогодні в нашому відео. Вмощуємося зручніше. Відразу хочу сказати, друзі, якщо когось цікавить підбір автомобіля, ми надаємо таку послугу, можна як на ринок замовити нашого експерта, який з вами буде ходити по ринку і допомагати вам придбати автомобіль. Можна самому походити по ринку, тоді до мене набрати, я до вас відправлю експерта, який огляне автомобіль. Звичайно, що приїжджаючи на ринок, потрібно розуміти, що є певний ризик не придбати автомобіль. Ну а ресурси, звичайно, йдуть, тому що ви приїжджаєте, ну і багато, як кажуть, є витраченого часу, так і грошей. Тому є завжди альтернатива, я завжди кажу, хто не хоче ризикувати, є дуже просто, можна сісти вдома за комп'ютером чи на телефоні, відкрити інтернет-ресурси, їх є декілька, в принципі, такі в нас є як Авторія, хороший ресурс, є РСТ, є OLX, який трішки він там вже специфічніший, але кому як зручно. Знаходите цей автомобіль, який вам подобається, перекидаєте мені посилання і я вам дам ціну, дивлячись на локацію, тому ціна може бути різною, але я даю вам ціну, якщо вам все підходить, оплачуєте послугу і експерт Огляне автомобіль і повністю все дасть нам результат, і ми з вами будемо вже аналізувати по цьому автомобілі, чи вартує його купляти, який у нього стан кузова, який у нього стан мотору. Перевіряється, звичайно, в ході тест-драйву це рульова, тормозна система, чи немає вібрації на руль при тормозінні, кудись не веде автомобіль. От, звичайно, перевіряється коробка, якщо це механіка, відразу і зчеплення. Тобто в ході оцих всіх перевірок ми будемо розуміти. Ну і, звичайно, комп'ютерна діагностика також дає можливість зрозуміти, що і як. Бачите, ще один кросовер у нас Mazda CX-5, до речі, цікаві автомобілі. Також, хто розглядає до покупки, в мене був буквально дзвінок декілька днів назад. Розглядали варіант, чи от Mazda CX-5, чи хороший автомобіль. Ви знаєте, хороший автомобіль, воно все трішки відносно. Тому що багато їздить автомобілів, ну і люди ж їздять на різних автомобілях, та, на різних виробниках. І часто є таке, що комусь подобається Mazda, а комусь подобається Toyota. І коли людина їздить на Toyota, його запитати, що ви скажете стосовно Mazda, а людині Mazda не подобається, він скаже тільки Toyota. Та? І таке саме може бути навпаки. Тому модель це є більше, я б сказав, це є такий момент, що кожна людина обирає сама, що їй подобається. Та? А вже технічний стан, оце вже важливо. Технічний стан це вже ми перевіряємо, не тільки ми, до речі, є багато ще фахівців, якщо маєте когось друзів, чи можна їхати на СТО, от це вже треба перевіряти, це вже, знаєте, як кажуть, окрема, окрема категорія. Так як же ж на авторинку придбати автомобіль? Сьогодні ми з вами про це все поговоримо і розкриємо ці теми. Перше, що потрібно розуміти, що приїжджаючи на ринок, ви купляєте беушний автомобіль. І якщо автомобіль був обслужений до вас, то якщо ви його купите, це не означає, що вам не потрібно його обслуговувати. Ви, якщо нормально, як кажуть, <laughs> будете правильно, я вже так, знаєте, з посмішкою хотів сказати, що наїзник, та? Ну, якщо по-правильному, то ви також, купляючи автомобіль, також в ході експлуатації, також будете вкладати якісь кошти, і так має бути. Звичайно, є варіант від'їздити рік, та, на автомобілі, ходова посипалась, все посипалось, тому тоді комусь продати і нехай хтось її ремонтує. Але тоді той хтось також приїде своїм експертом, та, який буде також розумітися на автомобілях, перевірить її і скаже, тут стукає ходова, тут це треба поміняти, тут подушка цього мотора, наприклад, та зчеплення в поганому стані, все це все, воно дасть свій результат. Тому це також потрібно розуміти. І тому, обираючи автомобіль, я рекомендую завжди обов'язково Дивитися, є такий ресурс, до речі, CarVertical. Дивитися на цей ресурс, там також є дуже багато цікавого. Можна зрозуміти, що було з автомобілем до того часу, особливо якщо автомобіль заїжджав на офіційне СТО, де це все є зафіксовано. Часто можна побачити як і скручений пробіг, так і можна побачити, що автомобіль був в ДТП. Ті всі речі, в принципі, є, якщо автомобіль відвідував, ще раз наголошую на це. Тому додатковий ресурс, він є в плюс. Звичайно, якщо ви подивитеся на CarVertical, там все добре і просто приїхати купити автомобіль, це неправильно. Це є додатковий тільки ресурс, який дає, часткове розуміння, давайте так. Тому що може таке бути, що там все було добре, а ви прийдете до автомобіля, автомобіль поза межами офіційних СТО отримав дуже багато, як кажуть, мав декілька ДТП чи там ще щось, одним словом, принаймні треба розуміти, що купляєте. Тому перевіряти автомобіль потрібно завжди, перепрошую, по максимуму. Максимум перевірка дає вам розуміння, що ви купляєте. Ну що, давайте трішки проаналізуємо, що продається з кросоверів. Ви знаєте, я чесно вам скажу, коли отак йде зйомка і аналізуєш, які от автомобілі стоять, коли починаєш знімати певну категорію, до речі, напишіть в коментарях, які би наступні ви би хотіли категорії, там до 6 тисяч, до 7 тисяч, кросовери чи мінівени. Я подивлюся, яких голосів буде найбільше, ми і наступний раз запиляємо для нас усіх якесь відео таке цікаве. То що хочу сказати, зараз я бачу по відео, аналізуючи, от монтуючи його, я бачу, що кросоверів в Рівному, до речі, є. Їх є, і сказати, що їх є мало, не можна. Тобто, в принципі, бачимо зараз, проходимо всі седани, беремо всю увагу на кросовери, і далеко відходити немає потреби, завжди от стоять. Кросовер 1, 2, 3, 5, і вже от скільки ми вже їх відзняли. І попереду, до речі, ще є також багато кросоверів. Тому, друзі, хто собі планує, а вам по локації є близько Рівне, то Рівне працює в суботу, можна приїжджати, якщо, звичайно, буває такі розрахунки, кожен робить, особливо, якщо далека дорога, то можна зробити собі певний розрахунок, це в суботу приїхати, якщо вже нічого не знайшли, то можна ще лишитися на неділю і поїхати в Луцьк. Луцьк є, в принципі, один з найбільших ринків. Якщо, скажімо, в Рівному є близько там 500-700 автомобілів, то в Луцьку є близько 1500 автомобілів. Також є різних багато, тому це є факт, це треба розуміти, якщо ви собі щось розраховуєте, то такі речі треба, як кажуть, собі враховувати. Давайте трішки проаналізуємо, що ще стоїть. Значить, Кашкаї вже у нас були. Значить, дивіться, який кросовер Kia. Kia Sportage. І що у нас по 2009 рік? Ну, погано видно ціну. Ну, 8 тисяч доларів, наскільки я бачу, зараз стоїть вже нова ціна. В принципі, ціни загалом, вони, ви знаєте, я вже в попередньому відео розповідав, що таке ціна, на які ціни все-таки впала, та на які автомобілі, перепрошую, ціни впали. Впали ціни на автомобілі вище 20 тисяч доларів. Оця категорія 20+, там трішечки ціни впали і, ну, в відсотках трішечки, я знаю, що це трішечки, це в сумі багато, це десь відсотків 15-20. От, автомобілі, які от нижче, там ближче 12-10 тисяч, вони трішки навіть такі, знаєте, я кажу, стабільніші стали, тобто точно не нижчі. Чому я то кажу стабільніші? Тому що так багато всього склалося зараз на вторинному ринку не тільки в Україні, а й в Європі. Важче б стало купити автомобіль. Я вже розповідав в попередніх відео, що автомобіль диктується ціна на ринку, це автомобілі, які куплені з Європи. Чому так є? Все дуже просто. В принципі, я думаю, 90% ви повинні розуміти, автомобілів, які продаються на автобазарах, це продаються автомобілі, які привезені звідкись, та є, звідки везуть ж автомобілі? Везуть з Європи і везуть із Штатів. Та? Це є основне, звідки це все привозиться і на ринках продається. Звичайно, на ринках є ще автомобілі, які вже хтось продає свій, ну, але такий відсоток є дуже малий, тому він на ціну ніяк не впливає. Швидше дивляться на ціну з Європи і з Америки, і от вже десь виводять якусь свою. Отут також є такі моменти, які треба для себе розуміти. І тому що відбувається з практики? З практики це відбувається так. Ви їдете, купляєте автомобіль в Європі. Ви його розмитнюєте, плюс дорога, і ви собі вираховуєте ціну. І десь та ціна якась є. Звичайно, гонщики, які ганяють кожен день, вони це роблять технічно правильніше. Тобто вони везуть декілька автомобілів, об'єднують, везуть автомобілі на автовозах, тобто затрачається менше грошей на перевезення. Потім, звичайно, брокер також трішки дешевший. І, щоб ви зрозуміли, там 2 сотки, там 3 сотки, там ще 2 сотки, і воно в сумі на одному автомобілі вдається зекономити близько тих 500-700 доларів. Тепер увага! Коли продають ці автомобілі і накидують тих 700 доларів, і тих починаєш аналізувати, купляти в Європі чи купляти тут, Стає нестиковка, здається, ну а де ж, чому ж так? А так воно відбувається. Це про ціну. Не говоримо сьогодні про пробіги, тому що пробіги – це окрема тема. Будемо її також розкривати, якщо буде потреба, але я думаю, всі ми розуміємо, що з пробігами це також дуже індивідуально, але сумно, але сумно. Тут треба також це розуміти. По цифрах ми, в принципі, з вами оприділилися. І ви знаєте, я читаю коментарі, до речі, пишіть коментарі, всі, хто що пише, майте на увазі, я все перечитую. Це дуже важливо писати коментарі. Дійсно, якщо вас щось цікавить, то пишіть, буду відповідати, або навіть якщо дуже цікавий коментар, то буду у відео, як кажуть, також розкривати цю тему. Так що цікаво? Цікаво те, що я читаю в коментарях, як люди пишуть, що Романе, бачу, що як тут автомобілі продають дешевші, якщо в Європі вони дорожчі. Ви знаєте, воно так і є. Якщо поїхати, наприклад, в Німеччину, в Мюнхен, то саме оця локація, там автомобілі будуть дорожчі. Та вони будуть чесні по пробігах, але автомобіль, якщо має пробіг в районі тих самих 150 до 200 тисяч, то його ціна є висока, це є правда. Дешевші автомобілі – це автомобіль має мати щось, та? Або він попадає в ДТП, і цей автомобіль потім на аукціоні десь продають, і тоді є правда якась та своя невеликий пробіг, але був ДТП. Або, до речі, з Європи також такі автомобілі привозять. Або автомобіль от по факту має великий пробіг. Якщо він має 400 пробіг, там ціна на нього буде реально дешевше. І це є факт, тому це треба також розуміти. Тому такі автомобілі також викупляються, хтось скручує пробіги десь по дорозі там, а можливо вже і тут, ну це вже таке. І далі цей автомобіль успішно продається, тому це те, що я наголошую, автомобіль потрібно завжди перевіряти, його стан і все решта. Тому пробіг він стане сам собою з станом, він буде, я кажу, співвідношення завжди йде поруч. Чому так є? Уявіть собі, що ви купили новий автомобіль, і ви проїхали 100 тисяч. Автомобіль буде вже не новий, вже буде мати певну, як би кажуть, користування, і він буде мати вже певний свій стан. Що відбувається далі? Уявіть собі, що ви проїжджаєте ще 100 км, у вас вже є 200, стан автомобіля ще помінявся. Їдемо ще 100 км, 100 тисяч, перепрошую. У нас вже 300 тисяч, у нього ще інший стан, і так до 400. Можете собі уявити, наскільки міняється стан. Звичайно, що це все хімчиститься, особливо якщо автомобілі використовуються десь в таксі на дальнобой та на автобанах, тоді він буде менше потертий, ну, але виробітка всіх деталей вона буде, і вже деякі деталі будуть поміняні по декілька разів. Ну, уявляємо собі, що Помпу, наприклад, рекомендують міняти, охолодження рекомендують міняти раз в 100 тисяч, ну от по регламенту, потім навіть вже і 80 тисяч. Тому треба розуміти, що вже деякі деталі будуть поміняні, і треба орієнтуватися на те, що щось буде не міняне, щось буде, але буде це старіння металу, ну і все решта. Тобто великий пробіг – це є стан. Фактично це одне з другим, нікуди ви від цього не дінетеся, це є факт, воно так залишається. Завжди є такий тонкий момент, сьогодні трішки ще в сторону відійдемо, але як в сторону нахилимося, як кажуть, в сторону цих, хотів сказати, американців. Заговорююся. Американці дають ту можливість придбати автомобіль з малим пробігом. Ну, але всі дуже жахаються, що американець є вдарений, тому вдарений автомобіль краще не брати. Ви знаєте, позиція, в принципі, правильна, але як на це все подивитися? Вдарений автомобіль європейський може стати на другий день. От ви придбали автомобіль, у нього там 250 тисяч, дай Боже, та? Тобто це добре, якщо такий пробіг. І ви купляєте його небитий, а не дай Боже, кудись поставили, хтось розвертався, ще щось, чи в ході десь там їзди. Ну, тобто в ДТП, не дай Боже, знаєте, я кажу, зарікатися не потрібно, це є все рівно ризиково і, ну, цілком реальне, скажімо так. Це може бути. І тому може бути таке, що він стане вдарений. Так що зразу все, його давайте записуємо на Америку і це поганий автомобіль. Він стане поганий, якщо удар був дуже сильний, якщо порушення є кузова, цілісності кузова, давайте так. От тоді воно має, ну, принципове питання. А якщо там щось, знаєте, кажуть, поверхневе, там десь по крилу пішло, крило замінили, автомобіль далі їздить без шпаклівки, ну замінили ще фару, фару правильно поміняли, там не паяють її. Тобто правильний ремонт, ну все нормально, воно працює. Так і з американськими автомобілями. Ви знаєте, якщо на сьогоднішній день, то люди ще, бачу, вже так активніше, ну, розуміють це все, та, тим більше беруть з собою експертів, і люди, ну, майстрів, експертів, друзів, хто розбирається, і, в принципі, ну, такі речі вже розглядають, то колись, декілька років назад, сприймалося це все дуже-дуже важко. Тобто, все-таки Америка, це було щось страшне, тому що воно на вдарений цей автомобіль і все. Але повірте мені, з практики вам скажу, якщо автомобіль має пробігу там 15-20 тисяч, миль нехай буде, та перемножити на 1,6, все рівно це дуже мало. І якщо автомобіль був не сильно пошкоджений, та лонжерони всі на місці, пройоми цілі, дах цілий, а отримав десь попередку, і навіть якщо там капот скрутило і радіатори також поміняли, якщо це все замінили і не склеювали, знаєте, ізолентою не підмотували, то цей автомобіль буде служити. Ну, та іноді буває, що майстри щось скрутили і там ще щось потрібно поправити. Тут є момент, з яким треба розуміти, що щось та й може бути. Але якщо все правильно зробили, то Не буде ніяких клопотів, з маленьким пробігом 15, 20, 30 тисяч тих же самих миль ви отримуєте автомобіль, який до 100 тисяч кілометрів буде служити. Ну, це є факт, це треба розуміти. І тому виробник закладає, до речі, оцих 100 тисяч. Ви якщо підете в сервіс купляти новий автомобіль, та, в магазин, і вам продають, вам дають пробіг 100 тисяч або 3 роки гарантія. Чому 100 тисяч? Тому що виробник передбачив, що всі запчастини, всі деталі стоять нові. Нова запчастина служить певний термін. Ну от щось служить трішки більше, там, наприклад, підшипники коліс, вони можуть прослужити більше. Але щоб не заморочуватись, там, знаєте, на щось давати більше, на щось менше, дають отак от. І потім вже в користуванні ви розумієте, що до 100 тисяч, в принципі, у вас проблем, ну, зазвичай немає. Буває там якісь моменти заводського браку, особливості, таке також буває, але все рівно це не є така проблема. І далі ви отримуєте автомобіль після 100 тисяч, якщо ви його купляєте, ви повинні розуміти, що далі у вас вже, знаєте, як порохова бочка. Сьогодні все добре, а завтра застукало, чи загуділо, чи ще щось потрібно міняти, чи от такого плану, воно завжди буде. І це нормально, що ви повинні далі обслуговувати автомобіль, вкладаючи в нього кошти. Продаючи, до вас приходять хлопці, перевіряють цей автомобіль, а ви їм кажете, я міняв сальник там, я міняв прокладку клапаної кришки, бо вона пересохла, бо автомобіль вже має там, якщо ви перший власник, там, да, 170 чи 100, ну, 150 тисяч, воно якраз десь вже буде починатися. Це я робив, це я робив, і людина, яка купляє після вас, вона сприймає, о, автомобіль обслужений, значить я робити нічого не буду. Ні, будете. Будете робити, настройтеся, тому кошти завжди потрібно відкласти ще на утримання цього автомобіля, який ви купите. І це є беззупинно. Це просто треба розуміти, що цей процес буде, він завжди і так буде він працювати. Друзі, ми, в принципі, йдемо на логічне завершення. Ви знаєте, поблукавши по Рівному, можу сказати, що автомобілів, кросоверів є. Пишіть в коментарях, що вас буде ще цікавити, будемо показувати і аналізувати разом з вами. Усім успіхів! З вами був Roman Svitushak. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми переможемо і перемога близько.